Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. В одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів по тім молодший зібрав усе і пустився у далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. Він бажав був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але і тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: «Скільки наймитів у мого батька мають по достаткам хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, <clears throat> я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів». Встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько, і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: «Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином». Батько ж кликнув до своїх слуг: «Принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». І вони стали веселитись. А старший його син був у полі. І як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного з слуг і спитав, що то таке? Той йому сказав: «Брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим». Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: «Ось скільки років служу тобі, і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля». Батько ж сказав до нього: «Ти завжди зо мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив. Пропав був і знайшовся».
Слава
Слава Ісусу Христу! Що скажете, що чули? Знайома притча, правда? Дуже знайома. І що то було?
Що його тато дав синові маєток, і той поїхав в місто, а потім, коли потратив всі гроші, то вернувся назад до тата.
Тато дав комусь гроші. А просто так прийшов, сказав, на гроші, їдь собі роби, що хочеш, чи як то було? Чи якось по-інакшому?
Ісус мені сказав, що я більше не твій син. Що я більше не твій син.
Як він сказав?
Син попросив свою частину грошей.
Як то в нього була? В нього була своя частина, чи як то? Каже, віддай мені моє? Як то?
Було двоє хлопців, тато розділив над ними маєток. Перший пішов, все розтратив. Потім він пішов просити їжу, але ніхто йому не давав, він вертався до тата. Просив, тато зрадів, де він казав, це мій син, який помер, і він вернувся. І всі йому давали капчі, перстень на руку і одяг дорогий. Вернувся другий, то він став стояти біля дверей, де він щось заздрив. Чого він повернувся, і потім виходить тато і просить, щоб він зайшов.
Трошки пригадали, але вернемося на той момент, де він просив розділити маєток. Бо насправді ділять маєток коли?
Коли хтось помер.
Так, коли хтось помирає, тоді ділять його майно. Є навіть слово таке спадщина, і в інших перекладах деколи є, що дай мені частину мого спадку. Тобто він просив частину майна, яке нібито мало би відійти йому після смерті батька. Бо насправді, поки батько живий, це все є власністю батька. І якщо б він хотів просто собі піти сам, пожити, сам собі, як то кажуть, бути господарем, то приходить до батька і каже: тату, я вже дорослий, я йду попробую жити сам. Благослови мене на самостійне життя. І батько каже: йди, сину, в мирі, хай тобі Бог помагає. Але він так не зробив. Він прийшов, і це і тодішньому суспільству, і зараз воно не дуже коректно, коли приходить дитина до тата чи мами і каже: ото все майно, що маєш, давай тако поділимо, я свою частину забираю і йду, йду геть. Це виходить, якщо розібрати сутність речей, якщо задуматись про спадок, що спадок береться тоді, коли вже батько помирає, то виходить, син приходить просити той спадок ще в живого батька, тим самим вже ніби кажучи йому, що ти вже для мене мертвий. Ти для мене вже мертвий, давай мені моє майно, то, що буде після твоєї смерті, я йду. Все. Як ви думаєте, батькові то було образливо чи ні?
А чого йому то образливо? Каже, синові треба ж помогти.
Син пішов.
То як син йде, то все батькові образливо?
Ну, йому може бути образливо, бо вже син думає, що він мертвий.
Власне, це такий грубий крок, і не так, що навіть думаєш, що він мертвий, це так відречення. Бо деколи є дуже грубі слова, що деколи хтось в пориві гніву може сказати своїм батькам або своїм дітям, що я жалію, що в мене є такий тато або такі діти, і слова «я відрікаюся від тебе». Дуже грубі слова, і нікому не рекомендую їм казати. Ви з маленького собі запам'ятайте, такі слова не можна казати. І дорослі, навіть якщо вони дуже змучені, вони теж не повинні таких слів казати. І відповідно, і цей жест не в прямій мові це означає, що той відрікається від свого батька, ще поки він живий, але вже він для нього є мертвий. І потім слова, які будуть на завершення Євангелія, будуть це все усилювати. Але батько що? Батько не пожалів йому маєтку. Батько, попри цей грубий крок, попри цю зухвалість, в тодішньому патріархальному суспільстві, батько все рівно дав йому частину свого маєтку. Він дав йому, виходить, розуміємо, що у нього було багато слуг, навіть розуміємо з того, що коли він вернувся, йому сказали дати перстень, найдорожчу одіж, що батько у нього не був бідний, правда? Чи був бідний?
Зарізати ще теля.
І навіть не просто, а вгодоване теля, щоб якесь вибрати гарніше між телятами. Це означало, що у нього було не одне теля, а багато телят. В нього було багато слуг, то він був багатий чи бідний? Був багатий. І відповідно той, який то син був, молодший чи старший, що в нього взяв частину маєтку? А тут частина каже, молодша, частина старший. То хто то був? Ті, що казали старший, згідні з тим, що молодший, чи таки старший? Молодший.
Молодший, бо старший став у дверях і обідався на молодшого, коли він прийшов.
Вже пізніше, так. Тобто, але ми пам'ятаємо, що був молодший. І це так само є певним таким жестом, що частіше молодший незріліший, і цей крок був незрілий. Старший такого не зробив, але старший потім свій крок зробив теж не дуже добрий. І отже, це був молодший син, який в багатого батька взяв майно. Тобто він вже, виходить, не був бідний, бо він взяв, будучи в багатого батька, частину майна, а частина майна навіть, що їх було двоє синів, там не ділили на 10. Тобто він взяв велику частину того багатства і пішов. І що? Був щасливий?
Він спочатку жив все дуже багато, та все, а потім все розтратив.
А як він жив? Праведно чи не дуже праведно?
Неправедно, бо він <clears throat> ходив на всякі розваги, і всі гроші, які йому дав батько на життя, то він їх всіх розтратив.
Він поїхав в далекий край і жив розпусно, і потім настав голод в тому краї, і він почав бідувати.
Так, він жив розпусно, то нам є наголос. Людина, яка недооцінює сімейних цінностей, то на загал вона і недооцінює взагалі тих цінностей любові і пошани, відповідно, і вона тоді більш ймовірно, що не буде добре жити. І він жив розпусно. І далі приклад наслідків розпусного життя. Він жив розпусно, втратив все, що мав. Він втратив, і що далі було?
Потім він влаштувався до пана, і він хотів з'їсти їжу свиней, але пан його вигнав.
А ну, хто уточнить близько, але щось там уточнення треба.
Він пішов працювати до пана, і так він працював у полі, щоб пасти свиней. І через те, що був голод, то майже не було їди, і йому навіть не давали їжу свиней.
Так, йому навіть не давали то, що їли свині, уявляєте? Був хлопець, багатий, тут собі гуляв, веселився, жив розпусно, і потім докотився до того, що він навіть не дуже таку поважну роботу мав, бо пасти вівці було так цікавіше, ніж свині. Навіть свині так говорять, що свині воно не є такі дуже гарні тварини, та? І він пас свині. І більше того, усилюється цей момент тим, що він навіть не мав права їсти то, що свині їли. Він хотів поїсти тих навіть стручків, що їдять свині, навіть того йому не давали. І що він далі робить? Що він скаже? Все добре, йду спати, та? Чи як?
Пішов знову до батька, і батько до нього кинувся на шию і поцілував його.
А перед тим, як він пішов до батька, що було? Він собі щось думав, певно, чи ні? Що він думав? Він вголос думав.
Він хотів повернутися не як син, а як вже слуга для батька.
Добре, хотів як слуга, і ще він щось там казав.
Він подумав і сказав, що піду я до батька, бо в нього там багато слуг, навіть слуги мають що їсти. І він сказав, що подумав, що він скаже йому, що він загрішив перед батьком і перед Богом, і потім він пішов до батька, і батько, побачивши його здалеку, кинувся йому на шию, потім сказав слугам, щоб вони дали йому, ну, веселитися пішли.
Він собі в тому моменті, коли йому було важко, коли він не мав що їсти, то він собі так нагадав. Каже, що в мого батька навіть слуги ліпше їдять, як тут свині. Що виходить, в нього батько не тільки був багатий, але був дуже добрий. Тобто він, коли працював на якогось пана, то не міг навіть їсти того, що їли свині, йому навіть того не давали. І він собі нагадав, що як багато слуги по достатку мають хліба в мого батька. І він розумів, що він не правий, що він дуже неправий, що він відрікся від свого батька, захотів спадщину, що це не було по його праву вимагати спадщину в батька, але він це зробив. Батько милосердно йому дав, і він розумів, що вже дороги назад вороття нема. І він розуміє, що з того всього він єдине, що може перепросити в батька, сказати, що я согрішив проти неба і перед тобою, не гідний більше зватись твоїм сином. Прийми мене з одного за твоїх слуг. І поки він ото вів розпусне життя, а батько що робив в той час?
Він переживав.
Ще що робив?
Дуже сумував за ним, пробував його шукати.
Аж так не було, шукати аж не пробував. Ну, то, що він чекав його чи не чекав? А з якого уривку ми знаємо, що він його чекав?
Він ще здалеку побачив, що його син іде, і побіг, і стрибнув йому на шию.
Тобто ми розуміємо, що батько, попри те, що його син зробив погано, він все рівно його чекав. Він весь час його чекав, він його виглядав, бо ще коли той був далеко-далеко, бо є людина, яка не чекає, вона не бачить, хто там далеко йде. І навіть коли побачить, скаже слугам, іди подивись, хто там йде. А він чекав, виглядав свого сина. І коли побачив, що той йде, він, попри те, що він є старший, він є батько, не він згрішив, а проти нього згрішили. Він побіг йому назустріч, обняв його. Відповідно, приклад того, що батько весь час чекав. Він весь час чекав, що син до нього повернеться. І відповідно, коли син прийшов, він ще раз то саме все переказав, що я не гідний зватись твоїм сином, я согрішив проти неба і перед тобою. І батько навіть не хотів то слухати. Тобто батько настільки його любив, що він зразу що сказав?
Він сказав слугам, щоб зарізали годоване теля і наділи йому розкішні речі, персні і одяг.
І що він добре сказав, і що вгодоване теля, але ще він щось сказав про свого сина. Бо син мій,
Бо син мій загубився і знайшовся.
І ще він казав, бо син мій був мертвий і воскрес.
Так. Він оці слова всі говорив. Бо виходить, як він взяв спадщину, тим самим зробив певний такий грубий жест, що для нього батько помер, то і тим самим він, виходить, помер був для батька. Тобто, якщо людина відреклася когось, то і тим самим вона відрікаючись, розриває той зв'язок і контакт. Коли він відрікся від батька, виходить, автоматично він є відречений від батька, батько його втратив. Виходить, якщо батько для нього мертвий, то виходить і він мертвий для батька. І батько той весь час його чекав, і коли він прийшов, то він, розуміючи сутність речей, що він вернувся до нього, що він, будучи мертвим, вернувся, що він, попри те, що сприймав свого батька мертвим, бо забрав ту спадщину, але він вернувся вже до живого батька. І далі що далі йде? Вже появляється тоді третя дійова особа. То хто? Ще хто не говорив? Ану, ану.
Старший брат прийшов, ну, з роботи. Він побачив, що грає музика, хтось веселиться.
Далі він каже, що тут до слуги коїться.
Брат прийшов з роботи з поля і покликав одного слуг і питається, що там було. І він каже, що вернувся твій молодший син, і батько зарізав для нього годоване теля. І потім він не хотів заходити, і батько вийшов до нього і сказав: зайди, бо твій син був мертвий і ожив, був загубився і знайшовся. Ну, але він все одно не хотів зайти. І сказав батькові, що всі роки, то, що я був з тобою, ти не дав мені теля, щоб я повеселився зі своїми друзями.
І що, він втішився, що до його брат прийшов, чи ні? Не втішився. І бачите, в тому всьому дуже виходить багато прикладів для кожного з нас, чи для маленьких, чи для великих. Ми бачимо приклад, як буває так в земному житті людський упадок. Буває так, що людина своєї незрілості робить дуже погані вчинки, але відповідно від неї залежить, чи вона покається в тих вчинках. Звичайно, що образ батька – це є образ Бога, а брати то є так, як ми з вами.
І, відповідно, і батько має цей вищий вимір любові, що він завжди прощає. Йому достатньо тільки, щоб людина покаялась. Незалежно, чи та людина маленька, чи та людина вже велика. Він чекає. Він чекає цього покаяння. І коли людина кається, він зі всією любов'ю біжить до тої розкаяної особи, яка є, відповідно, його сином чи дочкою, і, відповідно, і в обійми приймає новонаверненого, того, який розкаявся. А ми, люди, будучи братами тут на землі, деколи можемо один другим заздрити, як подібно той старший брат. Що ага, а він йому то простив, ага, а як то так? А я був чемний, весь час слухався, а той був нечемний, він йому простив. І цей теж вияв частково незрілості, бо людина заздрить то, що хтось перепросив і йому простили. Людина зріла навпаки тішиться. Та людина покаялась, навернулась, її пробачили. Молодець. Молодець і той, хто навернувся, той, хто перепросив. І молодець той, хто простив, бо він мав силу простити. І, звичайно, Бог є всемогутній, і в нього цієї сили прощати є більше, як в людей, але ми мусимо вчитися з прикладу батька так само прощати. Мусимо вчитись прощати навіть такі грубі обіди, бо насправді наше суспільство частково не розуміє прикладу того часного часу. Коли в патріархальному суспільстві виступити проти батька, це було найгрубшим жестом. Він виступив проти свого батька, проти голови своєї родини, проти своєї сім'ї. Він відрікся не тільки виходить від свого батька, а від цієї своєї родини і сім'ї. І здавалося би, навіть ті, хто плекають цінності сім'ї, що та людина вже не має шансу на спасіння. Та людина не має шансу на прощення, бо вона зрадила власну сім'ю. Але за прикладом сьогоднішнього уривку бачимо, що милосердний батько, люблячий батько, прощає. І насправді є дуже багато картин на цю тему блудного сина. Одна з таких відомих – це є Рембрандт. Може, старші чули, молодші не чули такого чи чули? Рембрандт. Да, хтось каже, чули. Відповідно, є Рембрандт, картина «Блудний син». І насправді дуже багато змісту є в тій картині, бо в батька навіть є різні руки. В батька виходить одна рука жіноча, а одна чоловіча. Чули таке, бачили чи ні? Бачили? А як ви думаєте, чого зобразив художник батька з різними руками? В нього ж дві руки були одинакові, але він спеціально зобразив з різними.
Він для своїх синів був як мама і тато.
Так, він зобразив зразу руку і мами, і тата, бо більш притаманно є, що батько є строгий. Мама завжди милосердніша, любляча. І він якраз водночас це все поєднував. Він був люблячим батьком, добрим, строгим, але й тим ласкавим і милосердним. І та жіноча рука якраз приклад того всепрощення. Бо насправді мама має той дуже такий сильний материнський інстинкт, і мамі деколи легше пробачати, як татові. Але то не означає, що тато не має вчитися пробачати. Тато може так само старатися розвивати свій батьківський інстинкт і так само старатися вибачати.
І відповідно, ми, читаючи сьогоднішній уривок, можемо ставити себе на місце кожного. Чи ми, якщо маленькі, то тільки на місце братів? Як то є? Дорослі можуть себе ставити на місце кожного, правда? І на місце молодшого сина, і на місце старшого сина, і на місце батька. Так собі роздумувати. А якщо ми тако маленькі, то тільки на місце молодшого, чи ще на чиєсь? Ще на старшого можна, а на батька? А вас дітей ж нема?
Прикладу, ти посварилася сильно з подружкою, і вона прийшла вибачати ще, ну, і треба вміти прощати.
А, молодець. <clears throat> Навіть ті, хто не мають дітей, навіть ті, які не мають прогрішення дитини проти себе, але є приклад батька той, який прощає. І ми так само, навіть маленькі, маємо можливість ставити себе в даній історії на місце батька, який прощає, який не ставить ніяких ультиматумів, вимог, а просто своєю вселаскавістю і любов'ю прощає. Відповідно, маємо приклад того, як можна прогрішитися, за прикладом молодшого сина, але щоб, відповідно, далі отримати ту любов, треба покаятися і навернутися. Маємо приклад так само і старшого сина, що треба старатися бути правильним, робити все добре, бути чемним, але знову ж таки не заздрити, бо старший син заздрив. І відповідно і маємо приклад того люблячого отця, який все нам прощає. І відповідно, якщо ми хочемо, щоб нам простили, то маємо так само вчитися прощати іншим. Відповідно, і як ви думаєте, завершення цієї історії, що є оцим важливим моментом для позитивного завершення? Тобто спочатку було, що сім'я розділилася, розпалася, розійшлися. І що є найважливіше?
Ну, те, що потім сім'я знову воз'єдналась.
Вона воз'єдналася. А що допомогло воз'єднатися? Що є елементом, що допомогло воз'єднатися?
Що молодший син повернувся
Просто прийшов і каже, о, сім'я з'єдналася. Є всі троє, да? Чи як?
Любов.
Я так само хотіла сказати любов.
і покаявся.
І покаявся. Тобто покаяння і прощення. Вона насправді є дуже важливою рисою, як і в цій історії, так і в кожного з нас в житті. Бо насправді, якщо ми хочемо того хеппі-енду, щасливого завершення, то треба кожному з нас покаятися і перепросити. Особливо зараз, коли ми наближаємося до Великого посту, там ще буде якась така неділя прощення, і дуже важливо знайти в собі сили, щоби простити.
І насправді це усвідомлення має бути для того, що насправді, якщо ми хочемо того щасливого завершення, того хеппі-енду, то треба покаятись і простити. І виходить, покаяння і прощення несе це щасливе завершення. Як і в різних дрібних ситуаціях життєвих, так і в загальному в нашому земному житті. Тобто людина, незалежності, як би вона в то життя прожила, але якщо вона встигне, бо можна не встигнути, якщо вона встигне покаятись, то вона, відповідно, получить той хеппі-енд, чого всі нам бажаю. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з